На вулиці спека неймовірна, аж очі пріють. І як в таку жару допоможе вашому будинку тепловий насос повітря-вода, зараз покажу на діючому об'єкті. Будинок у нас двісті п'ятдесят квадратних метрів, і тепловий насос повітря-вода стоїть потужністю шістнадцять кіловат. В літній період тепловий насос переключає чотирьохходовий вентиль і починає витягувати тепло з будинку і охолоджувати його. Внутрі будинку у нас стоїть внутрішній блок теплового насосу і ємність для системи опалення і охолодження, і бойлер для нагріву гарячої води. Влітку тепловий насос в цій бочці охолоджує теплоносій до температури сім-вісім градусів. Далі в нас є одна насосна група, яка з цієї бочки забирає холод і тягне його в будинок до фанкойлів. Внутрі будинку стоять в кожній кімнаті от такі фанкойли. Зовні він виглядає як внутрішній блок кондиціонера, але до нього підходить не фріон, а підходить вода, яку охолодив тепловий насос. Якщо нам хочеться зробити